У Луцьку попрощалися із тридцятип'ятирічним воїном Сергієм Семенюком. На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, знайомі захисника України. Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Загинув воїн п'ятнадцятого вересня під час виконання бойового завдання, розповів Суспільному сусід загиблого Василь.
Знаю зараз, що загинув під Суджею в Курській області. Оце от одне, що почув. Дружина в нього є, вони живуть, жили два роки з дружиною. Батьків я його лучше знав, він на мене, за мене молодший на, пар, на десять років. Батька його добре знав, батько вже покійний, маму знав.
Племінник нашого товариша, і це дуже вихована і віддана своїй державі людина.
Він був безотказний. І його, якщо хтось просив там щось допомогти, він і за ніколи грошей не брав, за свій рахунок все їздив, все, що міг, допомагав. Працював то в фірмі, то потім їздив на фурі, от, водієм їздив. Командир автомобіля був цей, що збиває там дрони, це все.
Дуже добра людина, прекрасний син, прекрасний племінник.
Волиняни на колінах проводжали захисника України. Сергія Семенюка поховали на кладовищі у селі Забороль.